Доки учні насолоджуються літніми канікулами, їхнім вчителям не до відпочинку. Педагоги вже міркують, як працюватимуть у новому навчальному році та яким чином будуть запроваджувати нові державні стандарти у других-п'ятих класах. Нещодавно бердичівські освітяни долучились до всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа», ініційованої Міносвіти з метою вивчення стану готовності загальноосвітніх навчальних закладів до впровадження державного стандарту базової та повної загальної середньої освіти.
Я глибоко переконаний, що їх потрібно вводити однозначно, тому що коли ми піднімаємо ось цю відповідну планку до певного рівня, зрозуміло, що ми маємо ось певні орієнтири, куди рухатися і як робити відповідні напрацювання щодо створення освітнього середовища, щодо створення матеріально-технічної бази, матеріального забезпечення, кадрового забезпечення, ну і, зрозуміло, методичного.
Акція «Нові стандарти. Нова школа» пройшла у формі обміну досвідом бердичівських освітян із колегами з Новоград-Волинського. І першими гостей зустріли у міській гуманітарній гімназії номер два, закладі нового типу з багатою історією. Роботу із впровадження нових державних стандартів тут утілюють за трьома напрямками, розповіла директор гімназії Ірина Толочко. Це підготовка вчителів, розробка науково-методичного забезпечення та зміцнення матеріально-технічної бази. Новим стандартом передбачено приділення значної уваги інформаційно-комунікаційним технологіям, тож, починаючи з другого класу, школярі будуть освоювати інформатику. Інша новинка стосується вивчення іноземних мов. Вже з першого класу учні вивчатимуть одну іноземну мову, а з п'ятого ще й другу. Відповідно, треба, щоб у закладі було вдосталь кваліфікованих кадрів.
Гімназія з поглибленим вивченням іноземних мов. Тобто ми поглиблено вивчаємо англійську мову і друга мова у нас іспанська вивчається, і російська. Тобто такої проблеми введення другої іноземної мови для нас немає. Більш того, я дуже сподіваюся, що наша дійсно існуюча проблема – це забезпечення підручниками другої іспанської мови, якось зараз буде вирішена. Тобто в мене дуже великі сподівання на нові державні стандарти.
Наявність у школі комп'ютерів, доступу до мережі інтернет – це також важлива умова запровадження нових стандартів освіти. І з цим, повідомила Ірина Толочко, у гімназії теж порядок.
Вже в цьому році ми придбали, у нас є сім телевізорів, причому п'ять з них з функцією ю ес бі, тобто ми можемо використовувати флешки, комп'ютери. У нас є, в цьому році придбали два ноутбука. Програмне забезпечення, знов-таки повторююсь, до ліцензійної програми «Сходинки до інформатики», другий, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий клас. одинадцять нових комп'ютерів з'явилося. Ми підключені до мережі інтернет. Це бібліотека, методкабінет, інформатика і секретарська. І два, дві точки в нас є для швидкісного інтернету, для здійснення управлінської діяльності, соціальна служба і е, педагог-організатор. Ну, а в комп'ютерному класі у нас зона Wi-Fi забезпечена. Все це мені дає сподівання на те, що ми зможемо запровадити держстандарт, скажімо так, З мінімальним шоковим станом як для вчителів, так і для дітей.
Крім гімназії номер два, делегація з Новоград-Волинського відвідала ще Ен Ве Ка номер чотири, ліцей номер п'ятнадцять та школу номер шість. Хоча ще до безпосередніх візитів у гостей вже склалось певне враження про бердичівські загальноосвітні заклади. Про їхній санітарно-гігієнічний стан, матеріальні бази, організацію харчування та медичного обслуговування, оснащення комп'ютерною технікою та кадровий склад розповіла Наталія Гриченко.
Інформатику у другому класі викладатимуть вісімнадцять педагогів, з яких дванадцять – вчителі початкових класів. Тобто ми намагаємося дотриматися отих вимог, які пропас-, прописані у листі Міністерства освіти. Готовність педагогів до реалізації завдань оновленого державного стандарту початкової загальної середньої, загальної середньої освіти забезпечувалась через роботу як шкільних, так і міських постійно діючих семінарів, практикумів, майстер-класів, творчих груп. Викладання іноземної мови у п'ятих класах у е, цьому навчальному році буде здійснюватися тридцятьма шістьма педагогами. дев'ятнадцять з них – це вчителі вищої та першої кваліфікаційної категорії. Усі педагоги мають вищу педагогічну освіту. Вважаємо, що проведена нами робота у цьому напрямку дасть і позитивний результат.
Якщо говорити мовою комп'ютерних технологій, то освітяни щороку стикаються із своєрідним перезавантаженням, зазначила доповідач. З'являються нові стандарти, нові підручники, нові програми, нові цілі і завдання. І кожного року такий процес оновлення дає гарні плоди у вигляді численних перемог педагогів та учнів на різних конкурсах і вже традиційного першого рейтингового місця бердичівської освіти в області.
Роботу з впровадження державного стандарту загальної середньої освіти у місті розпочато. І впевнена, що творчий потенціал наших вчителів забезпечить його успішну реалізацію. А найголовніше те, що у всіх учасників цього процесу є щире бажання працювати у даному напрямку, докладаючи максимум зусиль для підвищення рівня та якості освіти.